Всім привіт. Я з трьох загрузок тільки що розгрузив другу. Приїхав
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo.
фірма, приватний адрес. Я стою під будинок, дзвоню до свого придурка. Кажу, слухай, тут приватний адрес. Ну то подзвони в двері, запитайся. Кажу, блядь, подзвони до клієнта і взнай, чи то має бути приватний адрес, чи ні. Якої хер буду дзвонити до людей? Якщо не факт, що то точно туди.
W lewo.
Ні, подзвони, запитай. Кажу, пошел ти в жопу, блядь. Подзвонив. Там, коротше, китайці відкривають, блядь. Баба стара, маленька, худенька. Говорить, блядь, по-англійськи, я офігел. Каже, та, та, тут розгружайте. Я кажу, в смислі, кажу, я не грузчик, кажу, я тільки, блядь, фарер, типа, керовця, водій. На, о, а хто то має розгружати? Я кажу, я кажу, не знаю. Йо, бо в нас, каже, нема нікого, бо тільки тут з донькою двоє, каже, коротше. Відкривай гараж, каже, в нас є така херня, показує ту фігню таку, що, типа, такий возик, що ним треба розгружають, загружають. Вот, і... Але щоб його включити, треба код. Ну я їй кажу, треба паспорт. Вона десь там подзвонила до свого китайця, той каже, треба ліцензію мати, типа, без ліцензії не можна керувати. Я кажу, ну, типа, рішайте собі самі, з ліцензією чи без ліцензії, то будете розгружати. Я кажу, я не знаю, як розгрузити. А витягує палітяк стандартний, такий, що тягати просто по рівній дорозі палет. Ну, я кажу, я типа не знаю, як ви тим хочете розгрузити. Я кажу, ні, коли розгрузимо, типа тягнути. Кажу, то ви спочатку розгрузіть, тоді будете тягнути. Ходили, думали. Кажу, ладно, давай, коротше, вільні пусті палети. Поскладали п'ять чи шість палет. Стягнув я їм ту херню. Полегоньку перетягнув. Кажу, дайте собі мастіть голову, як хочете, коротше. Не ой, нам треба скинути вниз. Я кажу, ну то вже хто має ліцензію, той не скидає. Відтягнув, вони собі там то потягнули, коротше, в гараж. А я поїхав. Пише на пачці п'ятдесят кілограм. Ну, ну блін, ну вірняк не п'ятдесят. Ну, в принципі, того, звичайно, не порівняєш там з якоюсь штангою, яку можна зручно взяти в руки.
Za dwieście metrów w prawo.
Бо п'ятдесят кілограм, ну я знаю, що таке п'ятдесят кілограм. Я би вже п'ятдесят кілограм двинув би, ну, але факт в тому, що то, то явно не п'ятдесят. Може шістдесят, може сімдесят. І пачку велику розмірами, ну, блін, не візьмеш наперед себе. Бо тому що я її навіть обняти не міг. І плюс, що на ній ні ручок, нічого.
Za czterdzieści metrów w prawo.
Просто дерев'яна пачка збита з таких хірових досточок, що можна легко собі і скалки позаганяти, і все, що хочеш.
W prawo.
О, супермаркет. Це то, що треба. Треба вже наконець-то поздавати ті пляшечки металеві. Купити собі нових енергетиків якихось. У мене закінчуються. Ну, зараз посмотрим, ще якихось йогуртів взяти. То в мене по крапалях. По крапалю, по крапалю і закінчуються продукти. Так, я трохи проти шерсті. Ага. Але мені посрать, якщо чесно. Вот.
Pięćset metrów prosto.
Всім привіт. Сьогодні п'ятниця. Я зранку розгрузився. Той мій ідіот, як завжди, знайшов мені суперовий груз. То значить, зараз я маю п'ятдесят чотири кілометри до загрузки і п'ятнадцять годин до Венгрії. п'ятнадцять годин, тисячу кілометрів до розгрузки у Венгрії. Як і кажу, як завжди він мені знайшов прекрасний груз. І коли він подзвонив, я якраз готував собі обід. І видзвонює. Та їдь же, та їдь же. Кажу, не зайобуй мене, кажу, я маю в сраці. Кажу, їду, з'їм і їду. Але треба скоро, я кажу, як треба скоро, то не зайобуй мене, ти тянеш час. Я з тобою говорю замість того, щоб їсти. Я все рівно буду їсти до кінця. Та їдь, їдь, блядь, кажу, коротше, не нервуй мене. В сраці я маю, все. Таке саме зранку, не, точніше вчора вечором. Дзвонить шеф. І з претензіями. О, чого ти мені не вислав ті ЦМРки, туди-сюди, коротше. Ти мав вислати, я тобі казав вислати. Я кажу, стопе, я ж говорив позавчора. Після того подзвонив до мене той, блін, Рікі Мартін і сказав, що три загрузки ми нині маємо, нема часу шукати. Та треба було мені в тому часі знайти час. Я кажу, слухай, я не маю часу в туалет сходити, блядь, той мене дзвонить зайобу, я мав ще ходити почту шукати. Я в сраці маю ту почту. Не буде, типа, не вислав, я не маю чим вислати, мені не заплатять, коротше, я не буду мати чим тобі заплатити, починав мені якісь, коротше, басні травити. Перше, що заплатять, то і так десь за два місяці, то воно ні так, ні сяк нічого не рішає. То по-перше. По-друге, почтою я дивився, таки почти не було. Потім я знайшов все-таки ту почту, нині зранку йому вислав.
Ну, після того, як розгрузився, вислав разом з тим, що нині розгрузив.
Za trzysta metrów lekko w lewo.
А минулого тижня я йому вислав ще з Франції. Вот. Тиждень минув, коротше, лист йому ще не був не вчора, ще вечором точно його не було. Не знаю, може його доставлять сьогодні.
Za sto metrów lekko w lewo.
Вот. Ну, було би дуже добре, бо якось не хочеться проблем жодних, бо, блін, буде затримка з грошима по-любому. Хоча то і не моя вина, але затримка буде по любасу тоді, от. Але тепер, чи буде там та затримка, чи не буде, що би не було. Вот. Після цього рейсу я йому зразу скажу, що я ще один рейс поїду, най собі шукає людину. І все. На тому буде кінець. Мені то остохеріло. І тому я більше не хочу такого, такої роботи. Оце, кстати, то місто, в якому я розгружався, Юсінген. Юзінген. О, Юзінген. Вот. Зараз маю ще п'ятдесят один кілометр, а потім тисячу до розгрузки. <clears throat> Ну, в Венгрії ще прийдеться купляти цю, як вона називається, віньєту. Їхати прийдеться, напевно, через Чехію. Значить, в Чехії теж прийдеться віньєту купляти. Але то вже я буду того питатися в нього.
Za dwieście metrów w prawo, potem w lewo.
Як скаже, купляти буду купляти, не скаже, буду їхати всі помалу, та й все. Мене там їхні проблеми саме більше цікавлять. Та й така от ситуація. Коротше, вони вже мене двоє нервували, так що я вже все. Далі я маю в сраці їхню їзду.
Za czterdzieści metrów w prawo, potem w lewo.
От і все. Отака от, коротше, наразі ситуація.
Za sto metrów w lewo.